Всім привіт! З вами Юля, і сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом панетоне. Я вже декілька років підряд по одному рецепту, я його для себе знайшла, і він мені дуже подобається. Я не знаю, чи вийде в нас з вами в цьому році, тому що ми в Болгарії, інша духовка, інші продукти, але ми спробуємо. І якщо ви побачите це відео, то отже в нас хоч щось вийшло. І першим етапом, який потрібно зробити за добу до початку а, саме приготування панетоне, це потрібно замочити в алкоголі цукати. Взагалі по рецепту іде двісті грам цукатів, будь-яких на ваш смак, якихось сухофруктів, цукатів, і сімдесят п'ять мілілітрів алкоголю, сімдесят п'ять мілілітрів води. Я беру просто на око, ну, тобто приблизно скільки мені потрібно. І так, що в нас є? Я купила ось таку журавлину. Видно. Тут двісті грам, тобто мені потрібна не вся пачка, десь візьму половинку. Цукати з ананаса сто п'ятдесят грам. І ось такі родзинки, вони малесенькі. І в мене там десь щось було, ось там зовсім трошки. Зараз спробуємо, чи цього вистачить. От, і це потрібно буде на добу все залишити. Беремо ось таку ємність, беремо родзинки. Ну і десь там дивимось, плюс-мінус, небагато. Журавлину. Я думаю, що теж достатньо. Цукати з ананасу нам потрібно порізати трохи. Ось так, щоб вони були такого невеличкого розміру. Ось так приблизно їх порізала. І ще трошки. Алкоголь можна брати будь-який, можна віскі, ром, бренді, коньяк, ну, взагалі, що у вас є. Ну, зрозуміло, що джин, текілу краще не брати.
Ось такий у нас вийшов мікс сухофруктів. Тепер беремо те, що в нас залишилось від віскі, заливаємо. І тепер треба додати ще водички. Додаємо водичку. Нам все це треба буде там перемішувати. Ну, коли згадали, тоді перемішали там, чи просто потрусили цей судочок. Закриваємо, я думаю, вистачить там цього алкоголю. Я залишаю цю ємність на добу. Зараз у нас десь дванадцята дня, і завтра десь от якраз близько дванадцятої мені вони і знадобляться, щоб вже вмішувати їх в тісто. Можливо, трошки пізніше, але ну, приблизно це е, потрібна доба. А буде там трохи менше, більше вже немає такого суттєвого значення. До завтра. І всім добрий ранок, і ми зараз з вами починаємо наш другий день приготування панетоне, і почнемо ми його з приготування опари. Для опари нам знадобиться двісті мілілітрів молока, дванадцять грам живих дріжджів або п'ять грамів сухих, сімдесят грамів борошна і п'ятдесят грамів цукру. А борошно по рецепту потрібно саме манітоба. Є декілька виробників, яких вказує в автор в своєму рецепті. Це Іль Моліно, Капуто, Сантіні, Моліно Грассі і Нордіс. Я завжди купувала Нордіс, замовляла в Україні на розетці, і е, все класно виходило. Там вміст білку е, десь тринадцять грамів на сто грам. А все, що нижче, воно не підходить. Там більше треба сили, більше вимішувати. І я знайшла тут таку муку. Я не знаю, чи вона підійде, тому що автор каже про те, що навіть якщо там буде тринадцять вміст білку, не факт, що у вас щось вийде, тому що потрібна саме манітоба. Я купила ось таке борошно. Знайшла тут у нас. Це єдине, яке я знайшла з таким вмістом білку. Тут взагалі п'ятнадцять і три. Не знаю, якщо чесно, що в нас вийде, не вийде, але я дуже сподіваюся, що все вийде. Я достала ще зранку масло, яйця, молоко, щоб воно все було кімнатної температури.
двісті мілілітрів молока я відміряла. Ось у нас двісті мілілітрів молока. І тепер дріжджі. Я купила дріжджі ось такі, вони тут називаються Майя. Ось. І нам потрібно дріжджів п'ять грамів. В мене тут сім. Мені потрібно п'ять. Додаємо в молоко дріжджі. Давайте одразу цукор додамо. Цукру у нас на опару потрібно п'ятдесят грам. Є. Одразу я ввімкну духову шафу на п'ятдесят градусів, щоб вона трошечки нагрілася, щоб потім поставити туди опару. І сімдесят грамів борошна. сімдесят грамів борошна. Так, наша опара вже готова. Ми беремо харчову плівку. Так, накриваємо плівкою. Духова шафа в нас вже трошки нагрілася. Я її відкрила, щоб тут не було гаряче. Ось так. На одну годину нам треба нашу опару залишити. І будемо чекати, що в нас вийде, чи підніметься опара. Це зараз у нас такий найголовніший етап, тому що якщо не збільшилась опара, то отже щось ми зробили не так і потрібно все заново. Я сподіваюся, все буде добре. І зустрінемось з вами через годинку. Знову повертаюсь до вас. І е, в нас вже пройшла година, опара в нас готова. Е, мені здається, що в нас все вийшло. Так, пінна шапочка, здається, є, ну така. Більш-менш зараз покажу вам. Ось так у нас виглядає наша опара. І ми з вами продовжуємо. Тепер один такий головний етап – це замісити тісто. Нам потрібна наша опара, яка вже постояла. І нам тепер потрібно додати п'ять жовтків. Білки ми з вами залишаємо. чотири в нас підуть сюди і один сюди, тому що мені для глазурі потрібен буде один білок. Але ви можете будь-яку кількість, можете потім омлет зробити, може ви чимось іншим будете прикрашати.
Все, п'ять жовтків у нас є. Так, нам потрібно п'ять жовтків, сто грамів цукру. Додаємо жовтки, додаємо цукор, додаємо ванільний екстракт. Я ось такий купила, ванільна есенція. Ми її додаємо десь приблизно одну чайну ложечку. Дрібка солі і одна чайна ложка куркуми. Це щоб такий колір був більш насичений. І нам потрібна ще цедра апельсину. Так, беремо апельсин наш і добуваємо з нього цедру. Ось так її небагато. І тепер все це потрібно перемішати. До речі, дуже добре піднялася опара, тому є всі шанси, що сьогодні у нас з вами все вийде. Нам треба гарно його розмішати і вже будемо додавати муку. Дивіться, який гарний у нас колір. Це ще без муки, вже дуже гарно і дуже смачно пахне. Так, муки нам потрібно триста тридцять грамів. Борошно поступово будемо просіювати і вмішувати. Вимішувати нам потрібно його достатньо довго. Десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так, я вимішала тісто. Нарешті. Дуже було складно. Нам потрібно тепер в нього вмішати сімдесят грамів м'якого вершкового масла. Знову наші ваги. Ви бачите, тут магія, все трохи стало чистіше. сімдесят грамів. Воно не таке вже й м'яке, як я собі думала, хоча стояло весь час тут. Ми його трішечки, мабуть, розтопимо, зовсім трішки. Все, я трошки розтопила масло. сімдесят грамів вмішуємо в наше з вами тісто.
Наче кремом для рук мажеш. Не лякайтесь, одразу, коли ви додаєте масло, здається, що тісто просто розлазиться на такі шматочки, наче на волокна, і наче зовсім вже не тісто. Але потім, коли ви його вимішуєте, все стає нормально, воно знову бере свою форму. Ось таке. Бачите, яке воно вже схоже на панетоне. З такими волокнами. Я дуже сподіваюся, що тут у нас теж все вийде, бо я дуже переживаю, що не так, як в Україні, не та мука, не моя духова шафа, але треба спробувати. Я зараз цей рецепт всім рекомендую, тому що от я роблю його зараз третій раз, але попередні два виходили дуже класні. Справді схоже на панетоне, магазинний. Дуже смачно. Тепер головне, щоб наше тісто виросло. Дивіться, яке воно красиве. Таке вже наче з волокнами. Наше тісто вже вимішане, дуже красиве. Беремо ємність з розрахунком, що ваше тісто збільшиться в два-три рази. В мене посуду небагато, цю миску я мити не хочу, тому беру е, кастрюлю. Беремо звичайну рослинну олію, змазуємо нашу ємність, куди ви покладете наше тісто, щоб воно підходило. І змазуємо цю ємність. Олію обов'язково потрібно брати без будь-якого запаху. Будеш прикрашати потім. Ми змазали нашу ємність рослинною олією і тепер перекладаємо наше тістечко. Ммм, як воно пахне. Ось так перекладаємо. І тепер нам потрібно знову ж таки харчовою плівкою закрити наше тісто. Давайте запам'ятаємо, скільки його тут. І подивимось, що буде через дві-три години. Чекаємо. Ну, що я вам скажу? У нас все вдалося, здається. Подивіться. Тісто просто шикарне і М-м, клас. Тепер що нам з вами потрібно? Нам а, тісто в нас вже виросло, і тепер нам потрібно додати наші сухофрукти в тісто. Ми беремо з вами наші сухофрукти, які у нас добу стояли, навіть більше, і дуже гарно зливаємо рідину. Всю рідину потрібно злити. Тепер в наші сухофрукти, дуже класно пахне, додаємо десь приблизно дві столові ложки муки. По-перше, прибере зайву вологу, і, по-друге, краще вони розподіляться по нашому з вами тісту. Запах неймовірний. Я дуже сподіваюся, що я не схожа на <laughs> Юлю Висоцьку своїми рецептами. Додаємо, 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 додаємо. І будемо зараз все викладати в форми. Розкажу вам про форми. Я шукала такі, як у нас зазвичай продаються в Україні, бумажні форми.
Привіт.
Привіт від Вероніки. І я вам скажу так, мені казали, що багато де є ці форми, я їх не знайшла і знайшла лише в українському магазинчику. Але ціна – це просто виявився космос, тому що одна формочка три лева, чотири і п'ять в залежності від розміру. Ну, щоб ви розуміли, маленька формочка три леви, це виходить скільки у нас? Майже сто гривень. Вчора я прочитала, що в Бургасі дівчинка купила десь набір з п'яти формочок за два з половиною лева. Я дуже якби засмучена трошки, але маємо, що маємо, і наш рецепт, він розрахований десь на буквально невеличкі чотири панетони. І що найголовніше, ми з вами чекали, ну от я чекала дві з половиною години, години треба дві-три. Мені здається, вже до дві з половиною прям достатньо. І тепер, коли ми їх покладемо в форми, нам треба буде ще дві-три години, щоб вони постояли в формах. Мабуть, я зроблю дві маленькі і дві отакі побільше. Ось.
Десь одну третю я тіста поклала і дві ось такі поменше. Тепер нам треба буде їх поставити знову в духовку і зачекати ще дві-три години, коли вони трошки піднімуться. Наші панетони вже постояли в формах дві годинки, і тепер в розігріту духовку на сто сімдесят градусів. Ось такий у мене режим. Ось. Вони відправляються отак на сорок п'ять хвилин, але будемо пробувати їх зубочисткою. Можливо, маленькі будуть раніше. Так, наш а, верх вже трошки підсмажився. О, тому зараз ми його прикриємо ось такими штучками. Я зробила такі шапочки з фольги. Мама розказала, що десь бачила в якогось блогера. Не знаю, чи це так він робив, але в мене, а, обпечена рука. Ось такі у нас, ой, смішні шапульки. І останню накриваємо, щоб вони не згоріли. Довго думала, як їх підвісити. Марина порадила на цю штуку, де у нас стірка. От така краса. Якщо вам їх шкода, то не переживайте, все добре з ним. І ми з вами зустрінемось завтра вже вранці і будемо їх прикрашати. Ну що, всім знову добрий ранок. І ми з Веронікою вже на фінішній прямій.
Привіт!
Кажи сюди, вставай сюди, кажи привіт.
Привіт!
Ми вже підвісили і всю ніч остивали наші пасочки Вверх ніжками. І нам залишилось їх прикрасити. Нам залишилось їх прикрасити, і нам потрібно зробити глазур. Ми будемо робити саму звичайну з білку. Ми вчора з вами залишали білок. Ось у мене тут один білок, двісті грам сахарної пудри ось такої.
Білок. А де посыпка сама?
Мені потрібно буде сто п'ятдесят грамів цієї пудри, ну тобто я не всю використаю. І одна столова ложка лимонного соку. Ми беремо лимон.
Да.
Нам треба столова ложка лимонного соку.
Кислый лимон. Да. Давай, мам, ты сможешь.
Я думаю, цього у нас буде достатньо. Тут якраз десь столова ложка. Тепер головне гарно до піків збити білки. Беремо один наш білок. І ось цей один білок нам потрібно дуже гарно збити. Ми взяли таку штуку у Маріни. Ну, зараз спробуємо, якщо ми розберемося. О, ось така у нас вийшла піна. Тепер додаємо цукрову пудру.
Она не выливает.
Засипай.
Сколько?
Потрошки. Трошки лимонного соку.
Да?
І трошечки ванільної есенції.
Трошки. Всю?
Оп. Ось і все.
Я хочу пить. Поломала?
Ні.
Всем привет, с вами Вероника. Сегодня я буду прикрашать
Що ти будеш прикрашати?
паску.
Так, що ми будемо робити? В нас є ось такі яєчка, є різні посипочки і наша глазурь. Я чомусь впевнена була, що в нас є кісточка, але її немає, тому ми прикрасимо просто ось так і будемо все це розмазувати.
Да.
Ось так. Зараз покажемо вам результат уже намазаних пасочок. І Вероніка буде їх прикрашати. Ось так ми вже їх намазали. Оп. Ось такі вони у нас вийшли гарненькі, дуже сильно блистить, класно. От і все, ми прикрасили наші пасочки. Ось так. І ось так.
Ну все, всім дякую за те, що ви були зі мною, що дивились наш рецепт. Ми з Веронікою дуже старалися, і я сподіваюся, що в нас все вийшло. Фото ви вже побачили, дуже гарні пасочки. Сподіваємось, на смак вони також дуже будуть смачні. Пишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь ваші круті рецепти панетони чи пасок, крафінів. Ми обов'язково спробуємо приготувати по вашому рецепту. І також діліться в коментарях, якщо будете готувати по цьому рецепту, чи вийшло у вас, чи смачні вам були панетони. Також, якщо є якісь питання, ще залишились з приводу рецепту, то задавайте в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і дякуємо, що були з нами. Па-па!